Всім привіт! На дворі спека і як ж хочеться дістати з погріба холодненького квашеного огірочка і похрумтіти. Але для цього потрібно його спочатку заквасити. І я розповім, як я квасю огірочки. У мене є секрет, завдяки якому огірки стають не просто квашеними, а з характером. Інгредієнти, які нам потрібні, вже всі дружно зібралися на столі та очікують. Огірочки, вирощені на городі, мають поплавати трішки у воді. Врожай такий собі, але що поробиш, квасимо поки те, що вродило. Ось тут у нас окрема туса зелені. Листя смородини, листя вишні, зонтики кропу, ось таке листя хрону, ну і, звісно, домашній соковитий часник. Для приготування розсолу нам знадобиться сіль та мелений перець. Чому саме мелений перець? Тому що від перця горошком ніякого ефекту немає. Він віддає аромат тільки в гарячій воді. А ми ж заливаємо це все холодною водою. Це моя думка і це перший секрет для смачних огірочків. Ну що ж, як на весіллі запрошують всіх за стіл, а я запрошую всі інгредієнти до баночки. Будемо викладати все шарами, трішки зелені, трішки огірочків і так, поки не наповниться наша трилітрова баночка. Всі дружно помістилися в баночку, окрім ось цих пасажирів. І вони підуть у наступну баночку. А зараз саме час приготувати розсіл. І запам'ятовуємо, на один літр води потрібно шістдесят грамів солі. Це приблизно дві ложки. Давайте зважимо. Ось так. п'ятдесят сім грамів. Я роблю три літри розсолу, тому кидаю шість ложок солі. Звичайна кернична холодна некип'ячена вода.
Наколотив солоної води і перед тим, як вливати в банку, я туди насиплю пів чайної ложки перцю і вичавлю шість зубчиків часнику на трилітрову банку. І це буде другий секрет. З вичавленим часником огірочки справді стають пікантнішими і смачнішими. Я це вже перевірив на власному досвіді. Ну, ось і все, огірки готові. Якщо хочете залишити на зиму такі огірочки, то просто закриваєте їх капроновою кришкою і в погріб. Стоять та не псуються більше року. Якщо ж не терпиться скуштувати, то залишайте в теплому місці на декілька днів і вживайте охолодженими. Всім бажаю смачних консервацій, до нових відео!